Та все змінило. Все ж, стрессы эти, все, и сын воюет, и внук воюет, короче.
Я думаю, що варто. Бо хлопці що там стоять? Ну, плакали тут всі.
Все змінило. Шатаемся вот уже 3 года.
Які можуть бути гульки? Ви що? Вся земля в крові, в покойниках. Ні в коєму случаї, це великий гріх.
Говорять, нема разниці, Росія, Америка. Кажу, ну да, немає. Оттуда консерви та макарони, а оттуда ракети та дрони.
Я против вообще этого всего. Это представляете, сколько горя, сколько смертей. Люди, я не знаю, столько выплакали.
Что, работы нема. Сидим без работы, без ничего. Все подорожает, а пенсии так оно и есть. Газ подорожает, свет подорожает. Все вот что. Все изменилось.
24-й рік чим для вас запам'ятався?
Что? Что запоминалось? Бедные и все. Война все испортила.
Та все змінило. Все ж, стрессы эти, все, и сын воюет, и внук воюет, короче. Ну, не беспокойство, что сами знаете. Это каждый день вот это здесь. Что можно сказать? То я зараз разревусь, ничего я больше не буду говорить. Очень.
24-й рік, яким він був? Чим запам'ятався? Можливо, в країні якісь події? Що ви таке запам'ятали?
Ой, да что я запам'ятала? Вон хожу туда вот на эти, да, ревут, и все. Вот и все. Что запам'ятала? Все, смотришь новости. Ну что это? Ну, думаем, ждем конца, ждем, надеемся. Желаем, что никто нас защищает, чем здоровье, всего, стойкости, зоркости, слухом, смекалки, всего, чтобы у них было. Дай Бог им здоровья, что они нас защищают. Ждем и надеемся. А больше ничего я могу сказать.
Ха-ха. Ой, майже все. А що ще казати?
24-й рік, яким він був для вас? Якісь, може, події, чи у вас, чи в країні, чим запам'ятався?
Розчарував. Думав, що закінчиться. А так, світло є, слава Богу, хоч так.
Бессонницу сделала. И только молимся, чтобы все было перемога наша. Говорить не могу, много испытаний было.
Все змінило. Шатаемся вот уже 3 года по всем местам, где только не были.
А з якого ви міста?
Мы с Николаева. Рядом с воинской частью нас попало первый же день, 4 часа утра. Ну, рядом. Но окна все побито. Ну. И боимся там приезжать обратно. Ну, приезжаем, там кое-какие вещи берем. А такая опасная зона.
Все. Все разъехались, все. Правнучек в Польше, те там, те там, а мы тут с дедом шатаемся по Украине. Ничего хорошего. Одни шо у стариков, болезни-то, все деньги на лекарства. Нам прекратили давать пайки, уже 2 года не дают, хотя в Коблево рядом, ну, дают деньги на питание, кроме там это. Да. Полностью забыли, что есть переселенцы.
Усе змінило. Усе, відносини з Росією, з усіма. У мене в Росії багато родичів живе. А ми з ними не спілкуємось на українській мові. От. Ну що, а коли війна хороша переносила? Всегда війна є війна. На то вона війна, щоб розрушити, розламати, все.
Рік, що минає, 24-й, яким він був для вас? Можливо, якісь події знакові, чи в країні, чи для вас? Чим запам'ятався?
Ну а як? Всю дорогу гуманітарка російська летить і все. Як не ракети та дрони. Говорять, з Америки гуманітарка, консерви і макарони, а з Росії ракети та дрони. Говорять, нема разниці, Росія, Америка. Кажу, ну да, немає, оттуда консерви та макарони, а оттуда ракети та дрони. Якось можна розлічити, говорю. Я вродлива, невеличка, я мамина дочка. Кожен ранок з дідусем йду до дитсадочка. А кремлівський людожер, він душі не має. Він маленьких українців сотнями вбиває. А на небі Господь Бог, з неба він все бачить, і ніколи він йому таке не пробачить.
Конечно, тривога на душі все время. Ну, живем, живем і просимо Бога, щоб скоріше закончилося це все, щоб Господь послав мир, благодать нам. Ну, а так і живе. Слава Богу, все хорошо, дітки люблять, допомагають, цінять свою мамочку. Ну, а я і живу, ну живу, от все, довольна всім, довольна. Я от довольна жизнью. Я не знаю, я так собі поставила установку, щоб не було, живи, радуйся цій житті. Щоб не було, молюсь за наших хлопчиків. Прошу їм глаза орлині, щоб збивали всю нечисть. Хтось дзвонить. Я вот так от, я так молюсь за солдатиків наших.
За діток, за солдатиків, за всіх молюся. І мені Господь здоров'я, мабуть, дає і благо посилає. Ну, от так.
Змінив тільки віру в надію, що закінчиться війна, живемо з тією мрією, що все скінчиться нарешті, врешті-решті. Тільки зміни в тому полягають, що ми віримо, як діти віримо, що здійсниться це чудо, що закінчиться ця клята війна, і діти будуть щасливі, радіти життю, ходити куди завгодно з ними, знати, що все буде добре. Віра тільки в перемогу. Зміни, які відбулися. Ну, синуля пішов до першого класу. Це такий гарний, якби стався така подія. Я працюю, чоловік працює, слава Богу, всі живі, здорові, вже слава Богу.
Ну что, и как, ну, как все встречают, так и мы встречаем.
Как говорится, все равно надо праздновать, чтобы какая-то была отдушина. Праздник этот религиозный надо праздновать. А как же? Ну, всю жизнь было с наших дедов, прадедов вот оно шло. Поэтому я считаю, что так, хоть немножко, но надо. Хоть в кругу семьи сидеть и все. Так уже мы, видите, как никуда не ходим, не кто там общается так. Ну, не так, как раньше было, сами знаете.
Ну, я думаю, що варто. Бо хлопці що там стоять? Ну, плакали тут всі.
Якби війна йшла місяць чи два, звісно. А якщо вже 3 роки, то вже люди якось повинні виживати. Що зробиш?
Ну що, святкування доречне чи не дуже в цей час?
Ну, вроді й недоречне, а потрібно якось себе трохи піднімати настрій. Бо як читаєш, що твориться, то тільки погане в голову лізе. І коли це закінчиться, теж не ясно. Думаю, трошки відмітимо, як дадуть нам, не будуть стріляти. Тут вроді затишно в Южному. А в Миколаєві сьогодні там рядом з нами в дом попали.
Добре, дякую.
От і вертайся.
Та яке святкування, який праздник, яке що? Та куди? Тут, то, думаєш, як у невістки батько погиб місяць назад. Аж яке, ну яке святкування? Брат її воює вже з 14-го року. А яке святкування? Ні, те. Коли було святкування, колись праздники були, а зараз.
Нет, у меня денег нет ни на Різдво, ни на...
Немає ніякої взагалі.
Открыточку сыну пошлю, и все.
Сюди.
Ну, я имею в виду через Вайбер. Я ему все время шлю. Я против вообще этого всего. Это представляете, сколько горя, сколько смертей. Люди, я не знаю, столько выплакали, всего тут святкувати. Ну, вот я смотрю на наш южный, ну вообще тут не ТЦК, мужиков полно, ходят в открытую. Вы пойдите в Одессу, там вообще невозможно выйти. Это что-то феномен, а не город.
Ні, ні, ні. Ні, ні в коєму случае, ніяких праздників, ніяких гульок. Чисто символічно. Посидіть, покушать, повспоминать, ніяких гульок. Які можуть бути гульки? Ви що? Вся земля в крові, в покойниках. Ни в коем случае, це великий гріх. Нельзя это делать сейчас. Ни в коем случае нельзя это делать. С семьёю. Посидеть, ну, Рождество, такий праздник божественный, покушать, пообщаться, друг другу душу открыть, посоветовать. Ну, вот так надо жить. Ни в коем случае нельзя, це великий гріх. Везде мертві, везде гроби, везде кров, везде сльози. Як можна праздновать? Як можна гуляти і веселитися? Нельзя.
Я думаю, святкувати треба, тому що діти, тому що раді них треба тільки накрити стіл, провести це свято з надією, що буде все добре. Завжди стіл об'єднував, надихав на те, що це якесь родинне свято, що це якийсь прояв такого родинного тепла, що все-таки все буде добре. Треба це святкувати, але ж все ж не так може бути громко, як раніше, тому що війна на дворі. Дуже великої перемоги не буде в таких святах. Звісно, хлопці на передовій воюють, захищають нас кожен день, тратять свій час, свої сили, також жертвують своїм життям, і їхні діти так само їх чекають вдома. Думаємо, що все буде добре, віримо в перемогу.